Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні в гостях у нас Нікіта Певний, директор громадської організації «Платформа розвитку міста» та е, проджект-менеджерка проєкту «Kharkiv Business Hub» Катерина Мішньова. Добрий день. Е, Хотілося би почути спочатку, мабуть, від Нікіти про взагалі діяльність вашої громадської організації, чим ви займаєтесь, як давно, історію, можливо, розкажете виникнення.
Так, доброго дня. Е, Наша організація утворилася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, Перші три роки ми займалися більш екологічними проєктами. Ми відкрили в місті першу станцію сортування відходів. Але з початком повномасштабного вторгнення ми е, стали одним з найбільших гуманітарних хабів в місті. Та за два роки роботи ми надали допомогу понад півмільйону людей в Харкові та області. Але у дві тисячі двадцять третьому році почали замислюватися о більш сталих проєктах, а, та першим пілотним нашим проєктом це був Kharkiv Business Hub. А, він запускався як консультативний орган, е, де ми надавали різноманітні консультації бізнесу, гранти, бухгалтерія, експорт, імпорт. А, та вже згодом він, е, став, е, масштабуватися, та ми відкрили різноманітні програми підтримки, е, програми підтримки. Е, І вже в кінці двадцять четвертого року ми започаткували ще один напрям роботи – це розвиток молодіжної політики в місті, і у дві тисячі двадцять п'ятому році будемо запускати перші проєкти.
Дякую, так. І у нас проджект-менеджерка наша Катерина. Розкажіть, будь ласка, про діяльність саме в рамках вашого проєкту, що ви робили, що ви робите зараз.
Е, Це як розкажіть трошечки про себе, у тебе такий нічого в голові. Да, насправді, як Нікіта сказав, проект <clears throat> спочатку був таким консультативним органом, куди представники малого і середнього бізнесу могли прийти, звернутися по допомогу, по консультації, там, з написанням грантів, з бухгалтерією, з юридичними питаннями. Тобто <clears throat> ці, це ті сфери, де, на жаль, малий бізнес там не може собі дозволити, там, не знаю, повноцінних спеціалістів, наприклад, але може прийти до нас, отримати потрібну консультацію. У нас там є адміністратор, який завжди спрямує, до кого звернутися. А, от, і таким чином ми працювали там півроку, здається. Да, півроку. Після цього ми зрозуміли, що дуже класно допомагати бізнесу там стратегічно розвиватися, але коли бізнес функціонує у прифронтовому місті, є м, певні потреби, які треба закрити. Працювати під час відключень світла, працювати в, в умовах відсутності зв'язку, там, е, працювати під постійними вибухами. Тому ми почали м, розвивати такі напрямки, як Quick Help, в рамках яких, в рамках якого ми видавали ваучери малому та середньому бізнесу. Ваучери на генератори, старлінки. І от нещодавно це там ваучер, там програма з бронеплівки. І також програма з відновлення. От, ми розуміємо, що <clears throat> малому і середньому бізнесу там достатньо важко рости і розвиватися, тому ми хочемо допомагати там не словом, а ділом. Бо класно, коли вони можуть прийти отримати консультацію, але коли вони можуть відчути цю допомогу, це прям дуже важливо. І важливо від них фідбек отримувати, от, який ми, власне, отримуємо.
А розкажіть, будь ласка, які саме взагалі бізнеси можуть до вас звертатися, як відбувається взагалі комунікація, як, як відбувається відбір саме бізнесів?
Якщо ми говоримо про <clears throat> нашу основну діяльність, консультації, там, написання грантів, то взагалі будь-який бізнес, представники від мікро, малого до великого. У нас є там соцмережі, у нас є сайт, у нас є телефон, який не замовкає двадцять чотири на сім, іноді наша адміністраторка така, <laughs> але що поробиш? От, і підприємці звертаються, <clears throat> ну, найчастіше це питання по грантам, бо наразі є дуже багато грантових програм, вони всі спрямовані на різні сфери бізнесу, от, і <clears throat> е, там ми стараємося підібрати для кожного підприємця там відповідний грант, надати, там, дати можливість написати, прийти там до нас на консультацію, там, оцінити цю заявку і потім направити. Тобто немає ніяких обмежень, навіть якщо до нас приходить людина, яка ще не має бізнесу і не зареєстрований ФОП, там, вона може звернутися до нас, там, я хочу відкрити, і ми допомагаємо з цим. От. Що стосується наших програм, зазвичай, перш ніж запускати будь-який ваучер, ми розробляємо критерії, за якими ми будемо обирати, який бізнес бере участь у конкурсі. От, ми розуміємо, що важливо допомагати бізнесу, і в цей же момент дуже важливо, щоб бізнес там допомагав місту. Тобто бізнес сплачує податки, це має бути оцінено, і там це може бути один з критеріїв там оцінки. От, там бізнес працевлаштовує людей, це теж суперважливо, і ми там вносимо це як критерій. Тобто, і таким чином, коли <clears throat> ми запускаємо будь-яку програму, ми прописуємо ці критерії, прикріплюємо положення, представники бізнесу можуть з цим ознайомитись і потім подати заявку. Після того, як всі заявки подані, конкурс закритий, ми робимо спочатку такий технічний чек всіх заявок, умовно, щоб всі наявні документи були, щоб критеріям бізнес відповідав, щоб там все було правильно заповнено. Бо дійсно заявок, як правило, приходить там в три-чотири рази більше, ніж ми можемо там в рамках програми покрити, і хочеться, щоб все було максимально справедливо. От, після того, як відбувся там технічний чек по заявкам, відбувається вже там більш точечний розгляд всіх заявок разом з комісією, з фондом, от, після якого ми там визначаємо переможців і там відписуємо їм і починаємо вже там реалізацію програми, наприклад.
Скажіть, будь ласка, з якими взагалі ось труднощами, можливо, ви стикалися в процесі відбору? Чи були, можливо, образи з боку бізнесменів, там, якихось організацій, що ви не змогли, там, наприклад, надати їм допомогу?
Якщо, якщо чесно, для мене найбільший виклик – це кількість заявок, тому що в нас буває вісім, п'ятдесят місць, сто п'ятдесят, але ми отримуємо чотириста п'ятдесят заявок, двісті, триста. І для нас найбільша складність відібрати той бізнес, який отримує допомогу, і потім писати це відповідь, що, на жаль, ми не можемо вам допомогти в ц-, в цій програмі. І там, для мене це там, дуже складно, і мені дуже боляче, що ми не можемо допомогти кожному, і бізнес іноді дуже ображається, пише не дуже приємні речі, насправді, але ми розуміємо, що ну, в них така є, є реакція, вони теж потребують допомоги, але не підпадають під наші критерії та критерії фондів.
Е, да, насправді, <laughs> коли ми розглядаємо заявки, от ребята мені іноді забороняють дивитися, тому що я кажу, давайте допоможемо всім, давайте щось вигадаємо. Е, от, тому, да, дійсно, дуже складно навіть не те, що зробити вибір, да, там, кому ми віддаємо пріоритет по тим чи іншим критеріям, а найскладніше це писати, що ми не можемо, на жаль, там, допомогти. Наприклад, коли ми розбирали заявки по відновленню, до нас подавалися, ну, подавався бізнес, площа руйнувань яких, да, вона була дуже велика. Тобто у нас було прописані критерії, от, які ми можемо в рамках програми покрити. От, а там критерії, там, умовно, не п'ятдесят метрів квадратних, а півтори тисячі. І ми розуміємо, що ми не можемо це зробити, хоча дуже хочеться, бо ми розуміємо, що виробництвом також важко. От, і вони все розуміють, тобто багато хто, насправді, да, Нікіта сказав, що нам пишуть не дуже приємні речі, але є бізнес, який, ну, чесно пише, типу, дякуємо за відповідь, дякуємо за зворотній зв'язок, тому що це важливо. От, і ми завжди якби їм проговорюємо, що там ми будемо старатися відкривати там другий, третій потік, бо ми в цьому зацікавлені. Дуже, дуже хочеться допомагати бізнесу, бо завдяки бізнесу розвивається місто. От, і тому, да, в наших там інтересах це робити. І завжди там ми фіксуємо ребят, які хочуть там і просять, щоб там напишіть, коли буде відкрити, ми ще раз там спробуємо. Тому от,
Тобто, я так розумію, в рамках цього проєкту ви поки що маєте можливість допомагати тільки малому та середньому бізнесу, так? А в планах тільки вже великий.
да, е, да, насправді, е, оскільки це були перші запуски таких, е, ну, масштабних, мені здається, проєктів, е, от, ми вирішили сфокусуватися на комусь, ну, невеликому, е, от, для того, щоб ми могли там відпрацювати всі механізми, скільки на це потрібно часу, як затверджується, е, як відбувається комунікація з бізнесом. Ми насправді там впродовж Скільки вже, півтора місяці, впродовж цього часу дуже багато інсайтів, які виникли, і я розумію, якби ми взяли якесь виробництво, ну, це було б дуже важко. А так, коли це там якийсь локальний бізнес, там, умовно, заклад або магазин, де ми, в принципі, там можемо бути гнучкими, от, ми відпрацьовуємо всі механізми і надалі можемо їх використовувати для великого бізнесу. Ну і, звісно, там прописувати програми для великого бізнесу, бо це зовсім інші бюджети, інші масштаби, інше все. От.
Ну, ми розуміємо, що там генератор чи в- відновити підприємництво ми не можемо, тому що це, ну, насправді дуже великі кошти. Е, І ві- відновити півтори тисячі квадратів це буде коштувати як весь наш проєкт. Тому ми зад- е, думаємо над альтернативними програмами для бізнесу. Е, Не закупити генератор, а надати якусь іншу підтримку, яка буде їм корисна, але вони також е, отримують її. Тому це точно буде там не відновлення та генератори, але ж там щось інше, що, й- в- що саме вони потребують.
Да. Ну, просто об'єктивно там ми розуміємо, що великий бізнес, ну, там, виробництво, да, вони також потребують допомоги не тому, що там, я не знаю, вони такі бідні і нещасні, а ну, тому що хочеться відчувати, вони дають щось місту, і їм хочеться відчувати, що місто їх також підтримує. А, от, і <clears throat> оскільки ми вже в своєму проєкті прийшли до того, що ми не хочемо просто там балакати, а хочемо робити якісь хороші справи для бізнесу, то, ну, фокусуємося, фокусуємося на допомозі всім. Просто яким чином ми будемо це робити, це вже різні історії.
А скажіть, будь ласка, хто допомагає вам з фінансуванням? Це якісь міжнародні фонди, чи це, можливо, якісь благодійні організації, благодійники, не знаю, донати?
Е, Зараз ми співпрацюємо з трьома міжнародними донорами. Е, Це перший — це Helvetas Fishing Corporation. Він фінансує операційну діяльність Kharkiv Business Hub, надання консультацій, проведення івентів е, та різноманітних курсів для підприємців. Е, Другий наш донор — це Ukrainian Moldova American Enterprise Fund. Е, Перший проєкт, який вони профінансували, це був Marketing Boost. Це освітній е, курс з маркетингу для двадцяти п'яти підприємців, е, шість з яких отримали грант на просування власної справи у розмірі шість тисяч доларів. А потім вони підтримали наш проєкт е, «Генератор та Старлінки». Завдяки їхньому фінансуванню ми мали змогу роздати бізнесу понад сто п'ятдесят одиниць генераторів та старлінків. І зараз вони також підтримують операційну діяльність Kharkiv Business Hub, і ми вже мали е, перемовини про наступний рік, і вони готові підтримувати різноманітні освітні ініціативи для бізнесу, надання консультацій, освітні курси і все, що пов'язано якраз таки зі стратегічним розвитком бізнесу. А саме про відновлення та бронеплівку, я думаю, Катя більш розповість, хто нас підтримує.
Е, да, Проекти, які стосуються зараз там і бронеплівки, і відновлення, це за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай та зміцнення громадської е, довіри ю сі бі ай. Е, от, ребята дуже відгукуються, що ребята відкриті до пропозицій, відкриті до того, як ми можемо робити, реалізовувати програми, кого ми можемо залучати, як ми можемо допомогти більшій кількості бізнесів. Тобто в постійній комунікації, в постійній якійсь такій гнучкості прийняття рішень ми реалізовуємо це. От від початку от до сьогодні, там зранку з ними зідзвонюємося, щоб вирішити, що робити далі. <laughs> От.
Скажіть, будь ласка, ще, я так розумію, ця програма діє, тобто ще можуть бізнеси харківські подавати заявки, правильно? На бронеплівку саме?
А, наразі саме прийняття заявок ми поки що призупинили. От, у нас зараз етап реалізації. Тобто ми, у нас було п'ятдесят чотири бізнеси, там близько шістдесяти точок, от, які ми покриваємо в рамках першої хвилі. От, і зараз ми хочемо продовжити цю програму, от, запустити нову хвилю реєстрації, щоб мати можливість там надати бронеплівку ще там якійсь кількості бізнесу.
Зрозуміло, дякую. І в мене ще запитання до Нікіти, тому що дуже зачепила ваша перша фраза, що, виявляється, ваша громадська організація займалася першочергово екологічними проблемами. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок взагалі. Це були якісь хаби, чи де можна було, куди можна було принести сировину, там, вторсировину, чи як це відбувалося?
Е, Насправді тоді цим займалася інша команда. М- Мене тоді ще не було в організації. Я якраз таки прийшов за півроку до війни і застав вже фінальну якусь стадію реалізації всіх проєктів. А ця наша організація тоді співпрацювала з молодіжною радою при Харківському міському голові і реалізовувала, е, по-перше, це станція сортування відходів, яка відкрилася біля французького бульвару, коли, куди можна було принести своє сміття, і вони віддали його на переробку. Це різноманітні освітні тренінги, лекції, семінари тощо. І протягом вже шести років, е, навіть зараз, у Харківській області наша команда координує Всесвітній день прибирання, який проходить в один день по всьому світу, а, який там в цьому році наша країна зібрала понад чотириста тисяч учасників е, по всій країні. А, І там це були основні проекти, були якісь толоки, лекції, семінари там тощо.
Скажіть, будь ласка, як ви комунікуєте з бізнесом, як ви розумієте їхні потреби? Вони тільки в онлайн-форматі з вами можуть спілкуватися і надсилати свої заявки, чи, можливо, ви якісь заходи ще проводите?
Е, да, у нас основне це Перш ніж запускати будь-яку програму, у нас основне — це розуміти взагалі потребу бізнесу, що для них важливо, які програми цікаві, там, що необхідно тут і зараз. От, як правило, ми проводимо або м, опитування через соціальні мережі, через групи, через групи організацій, які займаються суміжною діяльністю. От, і, наприклад, івенти, які проходять у нас, вони, як правило, спрямовані по певним напрямкам там навчання. Це можуть бути продажі, ейч ар, реклама, маркетинг, що завгодно. А, от, і після там будь-якого заходу ми е, питаємо у підприємців, а що ще їм було б цікаво, що для них важливо. А, от, наприклад, оскільки у нас є мета створити таку платформу для взаємодії бізнесу, влади і представників, які допомагають і працюють з бізнесом, тринадцятого числа в п'ятницю ми будемо проводити такий собі форум взаємодії, де ми запросили спікерів, які можуть поділитися своїм баченням розвитку бізнесу у Харкові, поділитися, які зараз є точки росту і як ці точки росту можна покращити. От, також ми запросили представників міської, міської влади і облради для того, щоб вони поділилися своїм баченням і своїм розумінням розвитку бізнесу саме у Харкові. От, тому дуже хочеться, щоб це було не просто для поговорити і забути, а хочеться, щоб після цього у нас були нові ідеї для реалізації нових проєктів, які допоможуть підприємцям. От, і щоб у представників влади було розуміння, а що дійсно там важливо для підприємців. От, тому якось так.
А як організації можуть взяти участь в цьому заході? Це треба подавати теж якусь заявку, реєструватися?
Е, да, у нас є форма реєстрації, вона, в принципі, там в усіх наших соцмережах, на сайті. От, просто реєструєтесь, отримуєте запрошення, ми там логічно не розголошуємо, де це буде в рамках безпеки, а, от, але там кожного прописуємо потім, де це буде відбуватися. Тому, да, просто заявка, це відкритий форум, відкритий мікрофон, так сказати.
Дякую. Ми обов'язково дамо посилання на сторінки ваших, вашої організації, тому там знайдете всю інформацію.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо, що завітали до нас, дякуємо, що розповіли про діяльність вашої організації, ваших проєктів. Ми вам бажаємо успіху і розвитку, безумовно.
Дякуємо вам.